Так, такі в нас діла. Там наші мазаки стоять, один, другий. Тут теж раритет 60-го року десь. Так, поламався наш фрезер невеликий такий. Великий. Коробка передач. І розлетівся подшипник на вал. Ми вже його розвернули, розібрали. Мотор звідти. Вже повитирали, вже такий чистенький ніби. Стягнули стола. Тяжка штука, кілограм 400, мабуть. Все розібрано. Дядько. Класний дядько. Розказує, показує. Оце винт і вал. Розсипався отут подшипник і клинило, не їхав стіл. Тут у нас типа школьний, трошки більший станочок, ще більший. Ну і цей вже великий саме такий. Все порозбирали, не знаємо, як будемо збирати. Но зберемо.